На болотах про свободу слова нічого не чули. Цього разу на борту літака під час польоту росіянка вирішила розвіяти міфи російської пропаганди та заявила, що так звана С В О – це насправді напад Росії на незалежну державу, та вигукнула «Слава Україні! Героям слава!». Відео поширив у телеграмі військовий журналіст Андрій Цаплієнко.
Слава Україні! Героям слава! Это не специальная операция, нападение России на независимое государство. Слава Україні! Героям слава!
В результаті жінку спритні бортпровідниці швидко змусили замовчати, аби та не наговорила лишнього. Її пов'язали хомутами і згодом передали поліції.